В Університеті Короля Данила успішно функціонує понад 20 спеціальностей, одна із яких є будівництво та цивільна інженерія. Сучасний будівельник – це дуже престижна і високооплачувана професія. Фахівці, які завершили навчання за спеціальністю 192 будівництво та цивільна інженерія, зараз неабияк затребувані на ринку праці, адже будівельник – це академічно підготовлений фахівець та дипломований професіонал, відповідальний за будівництво та обслуговування будівель. Будівельник – це той, хто повинен узгодити величезну кількість робіт та матеріалів, необхідних для перетворення набору двовимірних малюнків у готову будівлю. Університет Короля Данила готує висококваліфікованих будівельників-інженерів. Студентам пропонується симбіоз теоретичного та практичного навчання, що в подальшому дозволить їм успішно розпочати свою кар'єру.